І так, ну що, зараз їдемо з вами на парковку, щоб заспавнити SKYLINE, бо сьогодні будемо з вами тюнити Sky. Ну, як ви вже бачили по прев'юшки, будемо робити тачку із форсажа. І так, відкриваємо телефон, евакуація, сюдойс. Просто подивіться на це сонечко. В білому кольорі дуже красива моделька, я не знаю, мені дуже подобається. І навіть дуже прикольні номера позаду. Не знаю, поставляться вони чи ні. І так, ну що, сідаємо з вами в тачечку, заводимось. Ой-ой, він і боком навалює, в цілому непогано. Просто подивіться. Ні, я думаю, можна навіть спробувати його дріфтовим зробити, бо дуже файно навалює боком, і якщо зробити класне налаштування, то буде вообще пушка. Моделька досить популярна, якісно зроблена, це чудово. Сподіваюсь, скоро на SKYLINE додадуть зовнішній тюнінг, бо його, на жаль, немає. Можемо зробити лише красивий вініл. По салончику в нас трішечки проблемно, я думаю, ви можете це зараз побачити. Навіть з педалі немає. Ukraine G T A ми бачимо. Ну, десь за модельку я поставлю сім з десяти, бо є косяки і краще це виправити. В салоні так собі, а зовнішній виглядає прям чиназис. Давайте зараз поїдемо напряму та подивимось, яка є максималка у цього SKYLINE в стоці. Треба подивитись, ну як він розганяється, як він валить, як не як потужна тачка. Принаймні, ми будемо її робити вообще із форсажа. І треба зробити прямо вообще потужно. І так, зараз можете побачити техпаспорт. Ось він повністю стоковий, то будемо його тюнити. Будемо з вами робити вінільчик, витрачу на нього дуже багато часу, щоб він виглядав максимально точно, прямо як в фільмі. І так, ну що, під'їжджаємо, зупиняємось з вами. Ну що, ви готові? Раз, два, три. І стартуємо, так, розганяємось. У нас вже є соточка, чиназис. І так, ну, повільно в цілому. Так, і в нас є двісті, чиназис. Ну і яка максималка? Максималка двісті двадцять п'ять. Ну так, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять. В цілому, not bad. І так, ось так боком заходимо. Нормально. Ні, я вам кажу, я дуже хочу зробити його дріфтовим. Просто щоб можна було валити прямо і при бажанні просто зайти боком в поворот. Так, давайте зараз їдемо на заправочку. Ось так, бачком, бачком, бачком. Так, зараз заїдемо, заправимось і поїдемо тюнити тачку. Пробіг, до речі, сто шістдесят сім. Прям дуже мало. Тачка реально новенька. І так, головна. Давайте заправимо сотий бензик, чом би і ні. сорок один літр заправляємо і чекаємо. І так, ну що, тачечка у нас заправилась, сідаємо і зараз будемо вирушати її тюнити. Погнали. Ну саме головне, що нам треба зробити, як я і казав, це вініл, щоб вона прям виглядала максимально точно, як в форсажі. Ось, до речі, скріншот. І так, ну що, ось ми з вами вже і знаходимось у тюнінгу. І так, я думаю, чим одразу ми з вами займемося, це рівень тонування. Тому давайте обираємо. І так, я люблю робити тоніровочку, знаєте, таку, щоб вона не була прям як фарба, але, ну, типу, і була дуже темною. І так, я думаю, ось так нормально. дві тисячі вісімсот вообще, типу, копієчки. Ну, навіть дві тисячі дев'ятсот там, да, без двох гривень. По боках воно вже зробилося. Щось я трішки не розумію, що воно збоку тоді тонірує. Ну, ладненько, це дивно, якийсь баг. Ну, добре, давайте поставимо. А, да, воно он збоку е, все ж таки робило, окей. Чи ні? Ладно. А ззаду ось, типу, і збоку захоплює. Ну, ладно, коротше. І так, робимо тоніровочку. Все, тоніровку ми з вами зробили. Ось це чиназис. Але вінільчик, я впевнений, що буде зробити дуже складно. Я сто відсотків не буду вам показувати повний процес створення вініла, бо він, мабуть, займе години три. І так, тепер давайте з вами оберемо колеса, щоб вони були схожі на ті, які є у фільмі. Зараз ви бачите скріншот, іначе є дуже схожі колеса в Ukraine G T A.
І так, зараз ви бачите фоточку поруч. О, слухайте, прям дуже схожі колеса, можна їх буде і поставити. І, до речі, вони коштують сто тридцять тисяч. Давайте поки що далі пошукаємо. Можливо, якісь будуть більш схожі, хоча це, ну, прям як там. Так, ну поки що я тут вообще не бачу, тут зовсім інші колеса. Ну, ось було щось схоже, але, ну, це не воно. Теж трішечки не то. Ну, воно, я не знаю, як пояснити, дуже випирає, та воно більш так строго виглядає. Ну, ці плюс-мінус схожі теж прикольно, але стоп, почекайте! Вони будуть коштувати мені сімнадцять мільйонів? Я правильно порахував чи ні? Да, вони будуть коштувати мені сімнадцять мільйонів. Дорого. Так, ладненько, давайте поставимо все ж таки ось ці, бо вони реально, ну, типу, підходять і вони прям як в фільмі. І так, дуже класні колеса, і виходить, давайте їх поставимо. Чиназис. Так, тепер давайте налаштовувати колеса, щоб вони виглядали максимально потужно, максимально красиво. І так, нам треба зробити ширину, виліт, розвальчик, ну прям щоб все було по красоті. Так, запам'ятали з вами п'ятдесят три тридцять два. І робимо на задніх колесах точно також. А ну-ка, п'ятдесят три тридцять два, все, чиназис. Купляємо півтори тисячі гривень, чиназис, і виглядає вже досить потужно. Просто подивіться, як... Боже! Я не знаю, SkyLine дуже красиво виглядає з цими колесами. Це дуже класно. Зараз нам треба з вами обрати колір, щоб він був схожий на той, бо там він такий сіроватий. Ну і після того, як оберемо з вами колір, будемо займатися вінілом. А на це уйде просто купа часу. Ну він, слухайте, він такий на фото в цілому і білий, а в цілому і сірий. Дуже складно обрати, який колір тут треба. Я думаю, ну залишаємо металік, але ну прям дуже сильно нема сенсу затемняти. Ну да, ось подивіться, в інших кольорах в цьому в цілому виглядає непогано, да? Це пі ей ар. О, в цілому нормік, але не знаю. Воно виглядає прикольно, але там він, ну, не прям так, що відзеркалює дуже сильно. Він там навіть на матовий трішки схожий. І так, давайте залишимо все ж таки ось такий колір, сорок три тисячі гривень, нормально. І так, далі, що нам треба з вами зробити? Правильно, неончик. Так, до речі, другий неон підходить, подивіться. Коштує лям сімсот і, типу, він прям, ну, як там. Але давайте подивимося ще трішечки інші, які є. Да, там прям синій не такий. Так, є ось такий, а є ось такий. Давайте більш темний оберемо за лям сімсот п'ятдесят. І так, все, купили і встановлюємо на машину. Погнали. Просто подивіться, ну яка краса. Я неончик не люблю, але на цю тачку підходить просто неймовірно. Ну і виходить, залишається зробити вініл, а вже потім внутрішній тюнінг. Ну виходить, погнали. І так, ну що, зараз тоді будемо з вами ось так робити вінільчик потихенечку. Я в цілому обрав, які деталі мені тут треба. Ну, які деталі, ну ви поняли, про що я. Які елементи. Так, ну і зараз будемо намагатися його зробити максимально схожим. Сподіваюсь, вийде. Ну тоді виходить, зараз буду робити. Трррррра. І так, ну що, виїжджаємо з вами з тюнінг ательє, і ось такий вінільчик у мене вийшов. В цілому, з лівої сторони виглядає прям чиназис, з правої, на жаль, там були проблеми, воно не хотіло відзеркалюватися, і треба було зробити все по новій, а також воно там трішечки, коли я робив на ось цьому участку, зверху відображалося знизу, а коли я робив знизу, воно відображалося зверху. Я не зміг зробити точ-в-точ, як на лівій стороні. На жаль, вийшло ось так, але я думаю, теж досить непогано.
Оцініть в коментарі, як вам вінільчик. Я максимально постарався зробити схожим. Навіть зробив ось ці надписи на капоті, але я їх замінив просто на ось такі якісь фрагменти, які схожі на надпис, ну і красиво виглядають. Можливо, я трішечки підредагую, але наче вийшло справді красиво. Давайте зараз трішечки прокатимось, просто подивимось, як воно буде виглядати в дорозі, можна так сказати. Ну і зараз давайте тоді заїжджати та робити внутрішній тюнінг. Витратимо прям дуже багато, щоб прям якісно зробити зборку на цю тачку. І так, ну що, знову ми з вами в тюнінгу, заходимо у внутрішній тюнінг. Так, кейс з деталями, стандартний кейс. Хоча давайте, знаєте, що зробимо? Давайте зайдемо в хороший набір Type X і відкриємо десять, ну ні, десять дорого. Давайте п'ять кейсів, просто подивимось. І так, купили, трансмісія перша гамніцо, двигло друге, ну трансмісія четверта норм, чіп четвертий норм і, ну, двигло друге гамніцо. Ладно, відкриваємо стандартний вибір, це буде покраще. Давайте десять кейсів тип F. Так, шини п'ять F-очні, нормально. Так, двигло третє, гальма другі, двигло друге, шини другі. О, трансмісія п'ята, трансмісія четверта, другі шини, другі гальма. О, третій чіп. Ну він, правда, не іксовий, іксовий класний. І так, купляємо ще десять. Двигло четверте, це файно. І так, підвіска друга, турбонадув другий, гальма п'яті. Ну це ефочні. Так, давайте поки що відкриваємо. Ну, в цілому випадає непогано, двигло там третє, турбонадув четвертий. Так, непогано. Ладно, давайте Type X, десять штук, погнали. О, підвісочка третя, чиназис. В цілому нормально. Так, турбонадув. О, двигло п'яте, ось це чиназис. Далі відкриваємо. Чіп п'ятий. Ото непогано, то мені, блін, сипить. Ось це чиназис. Так, ну слухайте, поки що гамніцо знову падає. Ну ладно. Так, давайте поставимо те, що нам випало, вже прям таке потужне двигло. Так, чіп давайте поставимо. Так, давайте з вами гальма поставимо. Так, стоп. А, гальма на мене випали, да? А, точно, вони ефочні випали. Так, давайте шини поставимо п'яті, трансмісію п'яту. Може, у нас тачка зараз full п'ять буде, ось це чиназис. Турбонадув четвертий. Ну, можна ще покрутити в цілому, я думаю, да? Або подивитися, який з них буде покраще. Там наче п'ятий буде погірше, ніж якийсь. Якийсь та там, я не пам'ятаю. Так, давайте знову повідкриваємо. десять Type F. Погнали. Гальма п'яті, ну не треба нам ефочні гальма. І так, двигло, ну то вже є. Нам треба з вами турбонадув п'ятий. Ну давай, по факту, да, реально, турбонадув п'ятий, гальма і підвіску будемо дивитися. Чи п'ятий ефочний, ось це непогано. Потихенечку, окей, давайте Type X, десять кейсів, погнали. Відкриваємо. Ну дай, будь ласочка, гальма нормальні. Гальма треба ставити іксові, бо ефочні тачка буде просто неуправляема. Треба зараз буде погратися з налаштуванням, щоб зробити реально дуже якісно. Ну да, турбонадув нам щось не падає. Так, давайте ще десять кейсів, погнали, відкриваємо. Так, ну це вже все у мене було. Треба буде потім зробити тачку на прокачку, щоб вона була саме типу С, бо у мене дуже багато деталей. Так, ну слухайте, щось взагалі не випадає нам турбонадув. О, гальма четверті, чиназис. Так, давайте поставимо четверту підвісочку типу F, нехай буде. Зараз потестимо з вами, як буде їхати тачка, а гальма ставимо іксові четверті. Так, і зараз Да, треба обрати турбонадув, який буде покраще. Так, давайте подивимось. Тут три чотири. Стоп, що? два F дає три, два п'ять, а тут п'ять і два. Не поняв. Мені якийсь рідкісний турбонадув випав чи що? Я, я трішки не розумію. Вони ж оба другого рівня ефочні. Так, давайте Type X подивимось турбонадуви. Так, тут чотири три, а тут два два. Так, давайте для стабільності поставимо ось такий іксовий третій турбонадув. Нехай буде. У нього прям реально стабільні показники. І так, ну що, поставили з вами внутрішній тюнінг, і давайте подивимось, як їде SKYLINE. Опачки, ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось його дуже сильно закидує. Тут просто ось от треба Токіо вставляти пісню ля-ля-ля навалюю. Ну, блін, трішечки перекручує, мабуть, треба буде міняти налаштування, бо він прям, ну дивіться, він прям шліфує, він прям дуже дріфтовий. Так, щось у мене бенз закінчився, тому давайте зараз заправимось знову. Опа, ку, дароу. Так, давайте головна, сотий бензик, заправляємо і зараз подивимось, як їде тачка. Класна тачка. Дуже дякую, дуже дякую. Ось, людям вже подобається, як я зробив SKYLINE. Дуже приємно. До речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, тачечка заправилась, сідаємо з вами. І зараз будемо дивитися, як їде наш Sky. Опачки, боком, нормально. Ні, ну як же він класно заходить боком, але ну дуже сильно, дуже сильно він дріфтує. Я думаю, треба буде поміняти підвісочку. Давайте зараз потестимо. І так, поставив третю підвіску ефочну. І слухайте, ну да, зараз буде покраще. Він не прям так іде боком, знаєте, безроздумно, а прям непогано так. Ну ладно, все одно перекручує. Ну, мабуть, то у мене руки просто не дуже прямі, да? Але в цілому, якщо звикнути до нього, то я думаю, буде нормально навалювати боком. Можна, ну я думаю, просто навчитися треба. Звикни до апарата. Да, ось просто дивіться. Ля, ну я думаю, непогано зайшов, там майже перекрутило в кінці. Реально, я думаю, до тачки треба просто звикнути, і тоді буде чиназис. Опачки, давайте і знову в цей поворот, я зможу його пройти. Давай, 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 давай. Ну, слухайте, плюс-мінус нормально. І так, і давайте зараз зробимо з вами ксенончик невеличкий, і тоді вже буде прям чиназис. Ось такі фари, ну, вони повинні бути на такій тачці. Ось так просто ідеально. Ну, це прям стиль, я не знаю, мені дуже подобається. Реально оцініть в коментарях, як вам така тачка, подобається чи ні. Я старався реально зробити максимально якісно. Так, давайте зараз з вами поремонтуємось. Та в цілому тачка і сіла. Боже, який ремонт дешевий, триста гривень, п'ятсот, сто п'ятдесят. Ось це чиназис ціни. Ось так у нас виглядає зараз техпаспорт. Ну а зараз давайте з вами вирушати та робити заміри цього ская. Подивимось, як він тепер їде. І так, ну що, приїхали з вами напряму, і зараз подивимось, як він їде. І треба, до речі, буде ще номерочки поставити якісь потужні. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, стартуємо, покраще, але шліфує, просто до ста кілометрів шліфувала. І так, і у нас є двісті. Ну, як я думаю, триста у нас не буде, максималка у нас двісті сімдесят один. Слухайте, досить непогано, десь п'ятдесят кілометрів ми додали. Так що чиназис, можливо, якісь детальки можна буде поміняти, і вона буде їхати всі двісті вісімдесят. Це справді прям потужно. Звісно, через те, що вона буксує, вона не прям дає такий великий буст до розгону, але дає можливість неймовірно красиво заходити боком в повороти. Ось це чиназис. І так, ну що, знову з вами приїхали напряму і зараз будемо буксувати. Буксувати з вами будемо довго, щоб дуже файно стартанути.
І так, ну що вже, досить довго буксуємо, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, соточка у нас є, і давай двісті, вже дуже скоро, ну в цілому непогано розганяється, двісті вже є, ну і максималочка в нас двісті сімдесят один. Досить непогано розганяється тачка, якщо поміняти реально детальки на те, щоб вона просто їхала прямо, да, не заходила боком в повороти, тоді, мабуть, буде ще швидше розгін. Але я люблю дріфт, тому залишу якось так. Можливо, трішечки там поміняю, типу підвісочку, шини, я думаю, п'яті треба залишати, ось треба погратися з підвіскою. І тоді буде чиназис. Ну і виходить невеличкі підсумки. На цю тачку я витратив ще без номерів двадцять чотири мільйона. Як на мене, це досить багато. Але для такої тачки, яку ти поставиш в колекцію, і у тебе просто тачка Полу Уокера із Форсажа, як на мене, це дуже потужно. Тому зараз з вами відправляємось, поставимо номерочки, і тоді буде прям чиназис. Так, перед тим як поставити номерочки, я заїхав і трішечки занизив тачку. Просто подивіться, як тепер потужно вона виглядає. Я не знаю, мені прям дуже подобається, наче з такою підвіскою виглядає прям, ну реально, прям дуже по-спортивному тачка. І так, ну що, вже з вами під'їжджаємо і зараз будемо обирати якісь номерочки. Я думаю, навіть крутити не буду, просто одразу зараз якісь куплю і буде чиназис. Тому зараз вам покажу, які це будуть номера. І так, ну що, я купив номера за два з половиною мільйона. І ось так вони виглядають. чотири ошки, тисяча дев'ятсот сімдесят три. Хто розуміє, чому тисяча дев'ятсот сімдесят три, той розуміє чому. Це не чому тисяча сімсот сорок дев'ять, а зараз я розповім. Це трішечки інша тема. Ну якщо вже додивилися до цього моменту, не забудьте поставити вподобаєчку. Ну і ось такий SKYLINE у мене виходить, вийшов.